Всім привіт! Сьогодні у нас 13 квітня. Було, як і всіх, похолодання. Днів 8, напевно. Морози були, сніг теж був. Було таке, що й льотки позамітало. Ось після похолодання бджола обльотується, пильцу несе по розвитку. По розвитку я трішки піддрачував. <laughs> Три мішки сахару роздав. Ну, непогано, непогано. А якби не давав сиропу, то було б трошки погірше, я думаю. А так, так непогано. Так непогано. Ось дивіться. Чого знімати бажання в мене ніякого не було, ну, дійшли до мене слухи такі, що з нашого села якийсь долбойоб, иначе я не назву такого чоловіка, розказував, ну як, знайомим, незнайомим з Понорниці. З Понорниці приїжджали вони в тому році у нас по маток, на рибалку до нас їздять, у нас тут луг, красота, озер багато, Десна рядом. То вони їздять до нас на рибалку, і їм якийсь долбойоб розказав, що у мене пасіка вся пропала. Ну як, осталось 10 сімей. 10 сімей у мене і в брата. У брата взагалі нічого не осталось, у мене 10 сімей. Ось дивіться, мої 10 сімей літають, тут літають, обльотуються там, літають, обльотуються. Оль, покажи всіх. Це мої 10 сімей. А, дві ж, 10, 8 уже ж буде. Дві я Юрку із Сосниці підогнав, так би сказати, недорого знайомому. Йому привіт. Ось вони якраз там стоять. Отам далі двох уліків нема, він пересадить мені уліки, привезе назад. От дві. Треба чоловіку ж допомогти, правильно, Оля? Бо Як вийшло, пчоли пропали, не по його вині, а чоловік воював, то так вийшло.
Ну да.
Пошли покажемо. Ось ті літають, дерев'яні є. Дерев'яні літають теж, красота. Буксують аж, ге? Аж буксують. Хоч би не подорвались. Що по пчолі? Є в мене, значить, ці нові матки, що я раніше в відео казав, Скленар Адліпатова, Варро Адліпатова і Леклер. У мене є їх на пробу, я собі вивів. Склянарів до десятка, напевно, Леклерів 7 у сім'ях сидить і один. І одна у нуклеусі сидить, Варро тільки 4. По розвитку непогано вони йдуть. Що Скленар взагалі бомба. Ну, правда, тут дві сім'ї сильніше, то в Скленарі ось зараз покажу, давай оце. Оце Скленар. Іди сюди, Оль.
Даже і вощину ставив вже, і кормушка трішки підкармлював. Оце склянар. Ну, посильніше, ті, що трошки сильніше зими вийшли, то розвиток вообще бомба. Ну і у Балюбашки, у Балюбашових маток теж розвиток там має на склянар, ну, там розвиток такий самий теж гарний. І у Варова непоганий. Ну, є таке, що є у Варова слабша де сім'я, і так само і Леклер, і Склянар слабше, ну самі розумієте, розвиток буде слабше. Ну от де середні сім'ї зими вийшли, то там розвиток бомба, звісно. От. Диви. А там склянар пошли ще покажемо.
Водить мене, водить по пасіці.
Леклер не підемо показувати, вони в дерев'яних сидять там. Де склянар. Де слабше склянари, то да. Люба сім'я, де слабше. Це теж вощина тянута. Ну, я б так, я її за того її ставив, за те, що підкармлював. Так би я її не ставив би. Хоча ось верба зацвіте, перерають тепло, то буду ставити вощину. Бо у мене суші мало.
Ну, толком і не показав.
Кого?
Ну, пчол.
Давай.
Живий, здоровий.
Живі, здорові. Суші в мене мало в цьому році, поперетаплював. То що так.
А щоб повністю це приоткрити.
Так а на що повністю?
О, дивіться.
Полоски стоять. Ну, о. О, на ухо сіла. Або обкакає. Це Балюбашова. Ні, це не Балюбашова, це слабша. Ось Балюбашова теж. Сильніше сюди дві вощини ляпнув вообще. Ну, трошки відход пчели пішов. Зимувала пчела, стала відходити чимало. То це ні. Ну нічого, багато розплоду є на виході. Ну це мої 10 сімей так працюють. Ще в дворі там вже, скільки там в мене 30-35 сімей у дворі стоїть, плюс братові там. Брата теж так само.
І там теж, вон теж братові.
І це братові, да, пошли покажемо. Це отводки минулорічні. Тут стоять.
Це наші,
Метелик красний летає, да меду, колись діди казали.
а це братові.
Диви. Оце один і другий, це до Юрка поїхали. Уліки привезуть, у мене ще там два пустих є, то я буду отводки потім робити. Так, це пешеці, це F2, це всі F1.
Ой.
Ну, отводки, звісно, трошки слабше, ну нічого таки, пойдет. Тут 5 рамочок. Це дві пешиці, це, походу, Балюбашової. Вон долі лазить. Ну, тут меду багато, в отводках меду дуже багато осталось. Особливо у ці Діми Гринькова матки, то зимою взагалі меду мало з'їли.
Це отводочки. Ну, вилітають і сюди. І тут це леклер. Значить, це і це варова, це леклер, це його матки. Зимували у мене вони на чотирьох рамочках. Що та, що та. Ні, та вона ця на трьох, ця на чотирьох. Значить, дивіться. Я підсилювати їх не захотів. Не захотів чого? Тестувати треба слабе. Сильне сім'ї хорошо зимують. Треба слабе тестувати, як зимують, правильно? Ось покажи вже. Три рамки. Три рамки. Ні, чотири зимувало чотири, я їх скоротив на три. Нігде не обгаженого, нічого нема. Перезимували дуже хорошо. Ось леклер. Ну, леклер трошечки сильніша. Тут я не скоротив. Ні, тут 4 як було, вроді після зими так є. Теж перезимувало дуже хорошо. Це ППУ уліки покрасив. От. Так що 10 сімей моїх. Одна в мене не перезимувала. Не перезимувала одна сім'я в мене. Обсипалась мед. В общем, получилось так, що там не було матки. Із осені, наверное, я коли скорачував, на зиму готовий, наверное, придавив матку, то та не перезимувала.
Ну, да, естественно.
Одна це із. Було із нуклеусами було 100, 115, а стало 114, ну плюс 2 Юра забрав. І ще заберуть там. Ну, шестирамочників наробили, будемо робити шестирамочник на наступний рік будемо продавати.
Сила.
Або ж на висадку шестирамочників, якщо доживемо, правда. Або пакети просто. Ну, проще на висадку, я думаю. От. Давай ось нуклеус покажемо. Ну, нуклеуси трошки слабоваті, звісно, в основному. Ну, нічого. Ось на двох корпусах зараз сидять. Як на двох корпусах вони повністю не займають, ну там медові рамки в основному. Закармлював їх дуже хорошо. По 20 літрів сиропу я їм дав. От. Це леклер якраз і є. Восьмий. Ні, 9 получится. З Івошкою 9 леклерів, да? Побачимо, як вони. Ну, поки що мені вони нравляться. Отакі справи. Потихеньку займаємося. Всім удачі, всім пока.